Ну і розміри. От найголовніше, він виглядає, ну, аж ніяк не сто двадцять п'ятка по розмірах.
Так, він, е, саме головне, це його вага, це п'ять тонн. Тобто це трактор, який вже трошки на пів голови вище, ніж наша попередня модель сто п'ятнадцять Агрофарм, який ми раніше возили. Е, Тому е, він більший по колісній базі, він важчий майже на тонну. І він вже конкурує з тракторами, ну, не знаю, називати наших конкурентів, не називати. Е, Це таки, ну, тобто, там під, на пів шостої серії, да, той же самий Maxxum, той же самий New Holland шістдесят п'ятдесят. Е, от, е,
Але, але, але ж там шестициліндровий двигун.
Так, там іде, в чому відмінність, так, це дуже правильне запитання. Відмінність в тому, що там іде шість і сім літра двигун, але там іде механічна топлена система. Тобто там Common Rail взагалі не може бути. Раніше це було в них як опційно, зараз вони це прибрали. І там стоїть просто механічний насос на кожну форсунку. Тут за рахунок вже сучасної системи Common Rail, Т Н В Д, іде правильна суміш і оптимально використовується об'єм двигуна до його потужності. Тут ми маємо, раніше ми мали чотири літра, зараз три і вісім літра об'єм двигуна, але потужність, повторюся, тут сто двадцять п'ять кінських сил, сто двадцять шість навіть максимальна потужність, але саме з цього двигуна, е, бренд Deutz-Fahr достає ще потужність сто тридцять п'ять кінських сил в номіналі.
Об'єм три і вісім.
три і вісім, якщо бути до-, максимально точним. Так, чотирициліндровий, але три і вісім літровий двигун.
Так.
Чуть-чуть зменшився об'єм, бо поміняли, як я казав, е, поміняли топливну систему і голову двигуна. Блок остався той же, голову поміняли, трошки зменшився об'єм. Але цей же ж об'єм, е, він ставиться як трактора шоста серія, потужність сто тридцять п'ять з, сто тридцять п'ять кінських сил, але, е, вагою трактор уже той, та модель, саме шоста серії, шість і сім тонн.
Угу.
Тому, порівнюючи з конкурентами, він якраз оптимальний виходить і по економії, і по потужності, і по еластичності. Тут, якщо ви подивитеся на той же самий крутний момент, він в пікові, як майже всіх, на тисячу п'ятсот — тисячу шістсот обертів, але в нього, е, як то кажуть, встала планка крутного моменту. Він від тисячі двохсот до тисячі восьмисот обертів, в нього максима-, майже максимальний крутний момент, там в похибку буквально п'ять відсотків.
Угу.
Тому от,
Тобто тяга, крутний момент фактично це тяга, тому що трактор же ж не їздить на потужності.
то те, що тягне трактор, так?
Трактор – це крутний момент, який передається через трансмісію, збільшується в кілька разів і передається потім на колеса.
Все вірно, так? Так.
Скільки тут ньютонів?
п'ятсот вісім, якщо бути максимально точним.
п'ятсот вісім. На сто п'ятнадцять?
На сто п'ятнадцять також п'ятсот вісім.
Теж п'ятсот вісім?
Так, так, так. Тобто тут <laughs> двигуни такі ж, е, просто зменшили потужність в кінських силах програмно, але крутний момент не, не чіпали.
А, ну, по ідеї, потужність вона залежить від крутного моменту.
Вон,
Можливо, тут підняли оберти?
все вірно. Е, все, все вірно, ви правильно кажете, але пік до пік, пік крутний момент на тисячу шістсот і пік на тисячу п'ятсот. Але ті самі п'ятсот вісім. п'ятсот вісім.
п'ятсот вісім, тобто тяга що одного, що другого одна.
Да, да, я теж був здивований, передивлявся ще раз.